Українські добровольці, ми вас щиро вітаємо зі святом відваги, мужності і честі. Уся Україна люблячим серцем бажає вам здоров'я, сили і твердості духу, добробуту та надійного тилу в родині. Нехай і в мирний час у вашому житті знаходиться місце для шляхетних вчинків і подвигів. Україна пишається вами!
Лютий 2014 року. Україна важко оговтується від кривавих подій на Майдані. Водночас, скориставшись дестабілізацією в нашій державі, стрімко розгортається відкрита збройна агресія проти України з боку Російської Федерації. Головна мета таких дій – руйнування України зсередини, придушення прагнення українського народу до опору, нав'язування інтересів агресора. Яким загарбницьким планам країни-агресора постав український народ. Приводяться у повну бойову готовність та готуються до виконання завдань за призначенням підрозділи Збройних сил України. На той час повністю боєздатних підрозділів українського війська було небагато. Дались взнаки десятиліття прихованого знищення армії, насамперед з подачі Росії та її ставлеників. Однак людський фактор тоді зіграв вирішальну роль. У стислі терміни українські воїни спільно із представниками інших силових відомств провели першочергові заходи щодо захисту України. А вже 14 березня перші 5 сотень українських бійців-добровольців фактично з Майдану прибули на полігон у Нових Петрівцях, що на Київщині, для формування першого добровольчого батальйону. Так почалась священна війна за Україну.
Слава Україні!
Широкіне та Маріуполь, Іловайськ, Савур-Могила, Слов'янськ, Мар'їнка та Красногорівка, Авдіївка, Світлодарська дуга, Дебальцеве, Попасна та Щастя, Донецький та Луганський аеропорти. Це далеко не повний перелік гарячих точок на мапі бойових дій, де воїни українських добровольчих батальйонів героїчно тримали оборону, зупиняли сили російського агресора, що часто переважали, стрімко контратакували та звільняли українські території.
242. Ця цифра увійшла в історію як кількість днів оборони Донецького аеропорту.
242 дні під постійними обстрілами вони витримали, не витримав бетон. Противник назвав їх кіборгами. 242 дні в обороні ДАПу взяли участь бійці багатьох підрозділів та добровольчих батальйонів.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Ми всі велика сила.